Так, а я вам хотіла сьогодні поговорити про різні типи біженців. То я дивилася, хто дивиться на каналі, в основному це в більшості це з України люди, тобто вони, напевно, не знають, як їхні земляки тут себе поводять, які типи в них є земляків. Взагалі їм в голову це не приходило. Українці та й українці. Да? Ті, хто за кордоном, ті, звісно, знають. Ну так от, я сьогодні розкажу про перший тип. Це біженці-монголи, монголо-татари, іго, монголи-попрошайки. Ви знаєте, що от як історія різних країн є. Дивіться, Монголія була такою видатною країною, да? Е, сторіччями правила, дань збирала, там, дань за двенадцаиь лет, вважаю, ну, захопила майже всю тоді територію України, називалась Київська Русь, от, монголо-татарська іга, да? Тобто була дуже така, приїжджали і просто забирали дань, ти мусив їм віддавати, ділитись з ними, бо вони сильні, бо вони монголи. От. І тобто декілька сторіч це було, ну, якби взльот, золотое время цієї держави, да? А потім, що сталося? А потім, подивіться, зараз Монголія. Що зараз Монголія? От, розумієте? Тобто певні періоди. Єдине, що в краї, у країн, це відраховується у сторіччях. У людей, оскільки їх е, життєвий цикл набагато коротший, то це в роках. Що цікаво у цих монгол-попрошайок, тип біженців, це е, ніщеброди, монголи-попрошайки. От, е, в коронах. Спочатку монголи, почалась війна, вони ще, ще, може, бомби тільки летіли, не встигли впасти, але вони вже дьорнули, дьорнули за кордон. І що на, на початку, да, ми ж знаєш, ми українці, все. У нас війна. Тож на перших порах європейці і телефони дають, і те дають, і те тобі на, і те тобі на. Я українець, я мушу жити. От у Франції був такий дійсно випадок, що людям дали напроти Ейфелевої башні, вони певний період часу жили в апартаментах. Проблема, а, і ще ходили по ресторанам, у них були тільки ресторани, тобто вони на всі екскурсії, кругом, здається, і досі в Лувр можна безкоштовно тут у Франції сходити. Але, тобто, ресторани, вони якби залетіли в жизнь luxury. Справа не в тому, що потім їх уже в соцжитло в якийсь район гомняний відправили, то такі, знаєш, а вони там не втримались, то вже ж не в цьому справа. Що вони отримали, це вже те, як вони є. Справа в тому, що цих монголів зустріли і платили їм дань. <laughs> От. Я не буду називати, коротше, тому що це не стосується зараз до нації, зрозуміли, буду називати іго. Це іго пустили, і цим членам цього іга дали, ну, от дань давали, да? І на перших порах, і так було навіть у нас, там, де я жила, в готелі Дакс, то перші півроку, я приїхала через півроку після війни, після початку війни, да? Повномасштабного вторгнення. От, тому що е, сподівалася, що переможемо швидко. Ну так, через е, півроку після початку повномасштабного вторгнення. І от тих, кого, а заселилась майже через рік, бо чотири з половиною місяці жила у прийомній родині у Франції. Ну, а М, Тобто, коли я заселилась, почали якраз забирати ті гроші, що їм ще давали за, на виплату за житло, тому що у готелі Дакс було безкоштовне житло, безкоштовне прання, все, і тебе ще й годували. А гроші Франція, ну, нараховувала десь майже рік, поки не прочухалася, повно за опла- на оплату житла, там, ну, всіх цих. Господи, якби ви знали, як ці монголи були незадоволені, як вони кричали, що їх притісняють, як це можна, ви на нас заробляєте гроші. Ви знаєте, мій син якось був щось виступив, а нічого, що вам тут ми нічого не винні. Боже, як на ньому з'їлися ці е- іговці, да? Тобто з цим синдромом. Ви уявляєте? Ну, тобто, дійсно, ти прибіг сюди, у тебе війна, а у багатьох, ну, якби на той час ще бомби ту- туди не падали, жодного не, доли, не долітала ще жодна. Ну, у багатьох, не у всіх. Ну, зазвичай з Маріуполя там було, м, мабуть, людини три. Ну, то все так. На той час Маріуполь гримів, що він дійсно був розвалений, да? От, тобто, хто дійсно втік, у кого все, все втратив, да, і там. То вони так не цей. Вона працювала зразу, у неї дочка була і сестра, сестра гарно вивчала французьку мову, а вона зразу пішла працювати. І працювала, і вчила французьку мову. От, так, е, от більшість цих іговців, чого, чого вони забирають виплати? Вони на нас наживаються. Як це, як це так? А то, що ти нічого ж не заробив, тобі майже шістсот платили євро, ти нічого не заробив. З якого дива тебе безкоштовно харчують, ти ще ходиш додатково, отримуєш десь там якісь продукти, сидиш. Ну, от, знаєте, ну, от, правда, ну, іго тих часів, да? Коли захопили монголо-татари. Але ж добре, якби читали історію, вроді були розумні люди, вроді були, е, е, ну, якби, вікова категорія така, знаєте, е, солідна. Почитай історію, її тоді ще не міняли. Я не знаю, вже там їх міняють, нова історія українська, нова в Росії, там не зрозуміло, що. Ну тоді ще не міняли. Почитай, ти ж навчався, напевно. Пройде час і пройде цей період, іга. Все закінчиться, і все, і ти м, впадеш е, в країну попрошайку, де ніякого не розвитку, де нічого немає. Голодна країна, так і ти залишишся голодним. Не можна довго отримувати дань просто того, що ти монгол. Не можна довго отримувати якісь фішки просто тому, що ти українець і в тебе в країні війна. Ну, тобто пройде цей час, так? Ну, якщо там от півроку, наприклад, я дивлюся, luxury період, коли давали і, там апартаменти напроти Ейфелевої башні, е, там тільки ресторан, це такі, ну, є, спину, чеки, чеки. Ти ходиш в ресторани, можеш харчуватися в будь-якому ресторані, ну там просто певну кількість ти даєш, наприклад, вони кажуть, можна два чека, на, на таку суму, на таку. Більше наїв, то доплачуєш, так? Це зазвичай е, тут, ну, у французів, хто працює там, е, хороші роботи, там, то їм додають, щоб вони в обід там пішли десь харчувалися в ресторані чи що. У мене у знайомого є, він працює на фірмі, у нього свій офіс, і ці чеки йому дають. От, так що, от, це період luxury, да, так і от в готелі хто жив, у них там і харчування, і вони записались в різні організації, там отримують допомогу, їжу, що хочуть, там беруть, вибирають, вдома складають, ці баночки, ці куча рисів, куча всяких круп, на що воно, хто знає, ну, складають, там, знаєш, такі. От, і ще й отримують за все гроші, біля шістсот євро, да, і безкоштовно стираються. І, бачиш, дев'ять місяців, кому рік, хоп, лавочка починає закриватися. Возмущаються, luxury період закінчився.
Тобто, подивись, заглянь, ти ж нічого не робиш, навіть на французьку не ходиш, там небагато людей. Так до них приходили, до в готель до нас приходили вчителя з французької мови. Знаєте, скільки там людей сиділо, як я бачила? Дві, три, чотири максимум. Вони не могли спуститися, їм не треба було спуститися зі своїх довбаних кімнат, цих номерів готельних, щоб вчити французьку мову. Ну скажи, ну ти, ти правда, ти що, монгол, який заїхав, получив і все. Ну це ж так, заїхав на чужу землю, бо він захопив, бо він страшний, получив дань за двенадцаиь лет і втік до себе назад. Так і ти. Ти спустився з цієї кімнати своєї, отримав жрачку, хоп, і назад. Тобі не треба нічого, не мову вчити, нічого. Ти що думав, так буде завжди? Ну так от це ж, я ж кажу, luxury півроку, рік. Тоді пішло все на спад, тоді вже почали ж потрошку випірати там той там, той там, уже хтось працює, сам мусить оплачувати своє житло, а когось іще там, <clears throat> ну, як більше в поважному віці людей ще десь розселяють, що там допомагає каф, якась каса. Знову не сиди, візьми свою оту, в якому це фільм було, постукай, <laughs> молись і стукай головою об землю, да? Помолись, постукай головою об землю, не знаю, візьми качалку, бахни себе по голові, потруси мозги, щоб вони там бррр, перемішалися. Що мені, як я буду? Чого? Чи будуть мені далі ці захоплені мною країни платити щось? Ні, не будуть. По-перше, ти їх, <laughs> ну да, це ж захоплені, да? Тобто це не твої захоплені, так як монголи. Да? Вони захопили, ну це була не їх країна, все ж там не відбувалося, вони не контролювали. Це країна була людей, які там жили, українці, росіяни, білоруси, тобто тоді, да, називалася Київська Русь. Вони шу-шу-шу, вони потихеньку росли, вони міцнішали в собі, щоб скинути це довбане іго, розумієш? Щоб показати, піх, ми це їхня країна. Так і тут. Ти захопив хто Францію, хто якусь іншу. Все. Вона платила, платила, бо ти кажеш, я українець, в мене війна, я тут з горілкою воюю. А ви мені дивіться, бо на вас нападе. І поки інші країни Європа дивиться, як на нове цікаве явище. Що це таке, думає, так і правда. Хто його знає? Дам, дам, на тобі дань, на тобі це, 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 це. Давай. Я розберусь, хто ти є. Раз ти так на мене напав <laughs> зненацька. На, на, на. От, не бушуй. А тоді я потихеньку шу-шу-шу-шу-шу-шу. І тоді почалось. Як? Ну, я більше про Францію знаю, французи між собою. Шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу. То вони терпіти не могли. А біф, біф, е, бо також приїздять, дітей багато нарожають, сидять на каф. У них, наприклад, є і слово касос. От цих касосів. Шу-шу-шу. Тут ще додались українці. У, почали шу-шу-шу-шу-шу-шу. Що? Значить, ці країни шу-шу-шу-шу-шу-шу між собою. І оп! І намагаються зараз скинути це монголо-татарське іго. І от, який же шлях? А вони ще до того, ці монголо-татари, вони ще, знаєте, як оті кочевники, да, я не знаю, як українською мовою, кочевники. І вони з одного місця на інше ще кочують, бо тоді ж я ж, знаєте, як на слуху, так як у монголо-татар було, ти переїхав кудись, і там, оп, і тут дань сняв трошки. А тут ще, що можу, то й беру. От вони зараз також.
Колесять по різним країнам, може, тут щось візьму, може, тут щось візьму. Але час, час, їх час уже скінчився. Чому? Тому що пройшов, е, тобто певний період, тут немає сторіччями, що тобі допомагають. От бач, у Франції прочухались через півроку, за рік, потрошку, да? І зараз що в них залишається? А нічого. Бо ті продукти, що понабирали за три роки, отой рис там е, горами, гори рису, всього цього, консерви, вони згниють і е, ну, е, будуть зіпсовані, так? Що ще в них залишається? Залишається який шанс? Ну ніякого, вони просто так само деградують, як ото Монгол, ну, як Монголія, да? Е, потім колись з- золотой век, да? Блистала, а зараз забута ніща країна. Так і вони ніщеброди. Добре, що не здохнуть іще, але напевно, що прийдеться їм повертатися додому. Чому? Тому що, я ж кажу, продукти згниють, гроші ті, що набрали, вони якщо десь їх уже ж ніхто зараз не, ну, якби не содержить. От, наприклад, на, якщо ти був в інших країнах під захистом і зараз їдеш у Францію, то тебе навіть е, не селять на цей момент, вже навіть не селять у, у центрі для біженців. Все, хочеш, знімай, хочеш жити у Франції, ще поки дають. Ну це ж поки, бо зараз усі країни правішають, ну але зараз ти, якщо приїздиш, то вже якщо ти раніше не з України, якщо з України ще приймають і дають в центрі е, місце для біженців, ну вже важко з розселенням, ну з житлом, з усім, і допомога зовсім не та, що була раніше. Але все ж таки шанс є. Але якщо ти приїхав із іншої країни, як оцей монгол-кочевник, то ти вже сам мусиш знімати за свої гроші. І ото, що ти там накопичив собі в той карманчик, понавідкладав, зараз ти його і витратиш. То й так, це ж хочу вже закінчитися з цими біженцями-монголами, монголо-татарами, з ігом цим. Ну і який шанс залишиться? Ніякого, тому що, дивіться, ну ти е, ганяєш ти там на протязі трьох років в одній або по інших країнах ганяв, там трошки мову повчив, там, там, там. Ну тобто ти ніде не потрібен. Ну що, ну, не, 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 уж, уж якщо він не згодився там в горах, то зачем он нам здесь, да? Тобто, якщо він уже в Україні, ну, ну, як сказати, ну просто ти просрав просрав свій час, да, і там м, зараз тобі що, і мови не знаєш, і нічого в одній країні насидівся в другу, от я бачу, багато пишуть, а що там дадуть у Франції чи що? Ні, нічого не дадуть. Тому що ти три роки просидів в одній країні, мови не вивчив, тобі тут треба. А для чого ти тут? Хто, хто буде на тебе дивитися? Для чого ти тут? Хто тобі буде тут щось певне там, ну, е, привносить, давати, або чому ти мусиш бути тут? З якого дива? Я ж кажу, час оцього, коли ти був загарбником, минув. Тобто можна було наїхати, отримати і в цей час е, потихеньку трансформуватися, не знаю, там, е, в покорителя стран, в Наполеона, знаєш, Олександра Македонського чи ще когось, знаєш, там вже розум вчить мови, багато мов знати, силу свою якусь, да? Ну ти затримався на оцій дані, получать дань, шукати її, де більше дають. І все, і в результаті в тебе шансів залишитися тут з такою позицією, яку ти, ну, зовсім не змінив під час своїх цих, ну, під час своїх а, путешествий. Тобто отакий от не встиг от усіх цих біженців монголо-татарський іго очікує повний занепад, як зараз славнозвісну країну, тому що, я ж кажу, шансів залишитись нема. Весь час, під час свого перебування за кордоном вони переміщалися з однієї країни в іншу, або сиділи в одній країні, але просто отримували оці подачки. Навіть як уже дань вже небагато почали платитися, однак вони руку простягували.
От, можливо, десь щось трошки вчили, але не так, ну, не сильно. Більше набирали, нагрібали і думали, колись знадобиться. Я думаю, як ото ті всі баули, ті, що понабирали консерви, а може і переправляли. Кажуть, що переправляли ці посилки в Україну з консервами, там ще чимось. Ну, коротше, жах якийсь, да. Так що час монголо-татарів минув. У людей він дуже короткий. Тому сподіваюся, що вам цікаво м, дізнатись про такий тип біженців. Тому що є ще інші, я буду записувати. А, є тип е, біженці-блогери, є тип біженці-робітники, є тип біженці, біженці-марсіани. Ну, коротше, я просто потім буду записувати так роздуми. Ви мені зі мною, ну, якщо йдете, ну, там починають, якщо комусь буде цікаво, почне в коментарях спілкуватись, питати, кажіть свої погляди, виписуйте там чи що. Тому що я ж кажу, я з позиції того, що яку психологію я вчила, навчаючись в педуніверситеті, да, педагогічному. Тобто не сильно так, щоб психолог, знаєте. Ну, якісь поради ті, що я над собою працюю, про свої досягнення. Хто захоче дізнатися, запитає, я відповім. Тобто, ну, я рахую, що нормально, що ну, я себе позиціоную як переможник по життю, переможниця, переможеця. В общем, так. Все, дякую за увагу. Про цей тип поки закрили. Потрібно буде, якщо в мене щось прийде час, просто я не роблю зараз довгі відео, так би я ще е, тараторила і тараторила, але я довгі відео не роблю. дванадцять хвилин, боюсь, що це займе більше, ніж дванадцять хвилин. Тобто я ще не на тому рівні, щоб одна говоряща голова тараторила протягом півгодини. От, так що таке.